Захиснику і захисниці, авторка Ірина Щепак з міста Черкаси Я прокинусь вранці рано і почую новину, що не їдуть більше наші за кордон на чужину, що не чутно вже сирени, більше вибухів нема. Вже від болю і страждання не горить у нас душа. Завдяки тобі, солдате, тільки завдяки тобі прийде ранок перемоги, ранок миру на землі. Тобі важко, знаю, дуже, і горить твоя душа, та нехай тебе, герою, наш Господь не залиша. Я збирала на забави, на ляльки, велосипед. Та навіщо мені все це, якщо зло йде вперед? Я віддам усе, що маю. Хай на користь буде це, і для рідного хай краю перемогу принесе, щоб для тебе, мій герою, був новий бронежилет чи якась потрібна зброя. Ну, а може, теплий плед, ми з тобою, і за тебе наше серце і душа. Пам'ятай це і тримайся, наша гордість і краса.